Всіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Це телефон від Blackview OSCAL Морський 2. Це протиударний підводний телефон з акумулятором на 11 тисяч мА. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтеся, ми погнали до огляду і тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
Спочатку трошки історії. Писали якось мені в коментарях, каже: "Вова, який з Аліекспрес бюджетний телефон?" Дивіться, оце є бюджетний телефон. Ціна такого телефона у нас виходить там 5 тисяч з копійками гривень. Телефон має 256 гіг пам'яті, 8 гігабайт пам'яті оперативної, 11 тисяч акумулятор. Ну, блін, бюджет, але шикарний. І щоб ви розуміли, тут 15-й Android. Давайте ми перейдемо до комплектації, тому що тим телефоном я вже користуюсь 5 днів, вроді, 5 чи 4 дні. І акумулятор у нас ще не сів. Акумулятор у нас ще 33%. Добре, по комплектації, що ви получаєте за ту суму? Дивіться, ось така коробочка презентабельна, так що на подарунок теж можна її взяти. Спокійно відкриємо. Так, як ви могли замітити, цей телефон також має NFC. Ви можете оплачувати свої покупки через NFC. Відставляємо це на бік. Дивіться, ось така комплектація. В комплекті, до речі, на телефоні вже наклеєна плівка, так що вам цього не потрібно. Чехла вам до нього не потрібно, бо це і є чехол, він протиударний. І ось така наклеючка була. В комплекті в нас, що приємно, кабель зарядки. Це в нас USB на Type-C, ось такий. І також блок зарядки OSCAL, це в нас 18 ватний. Він в мене був, в принципі, на тесті з планшетом. Так що тут він у нас підтримує 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2 ампера і 12 вольт 1,5 ампера. Це в нас 18 Вт максимум. Також сьогодні його провіримо. Але, в принципі, ще раз повторюся, цей блок перевіряв, він нормально протоколи видає, пульсації в нормі, там до 150 мВ, так що блок нормальний, користуватись ним можна. Далі по комплектації, ось так все упаковано, дуже гарно. Також у нас є в комплекті скрепочка, в нас в комплекті є ось такий от шнурочок. Щоб ти його міг собі чіпати, є замочок, можна відчепити. Ну, прикольно, я кажу, комплектація супер. Зараз на даний час бренди, такі як iPhone і Samsung, ніхто блоків в комплекті не дає. Samsung не знаю, але iPhone так точно. Вже давно не дають в комплекті блоки, тільки шнурки. Блок є, це вже добре, як то кажуть, там гривнів 100, 150 чи там до 200 гривень ти зекономив. Добре, давайте ми цю коробочку відставимо, скрепкою на бік відставимо. Давайте ми перейдемось по характеристиках цього телефона і по ціні. Зараз я вам все покажу, розкажу. Покажу, я на нього знімав, я на нього робив фото. Хто не бачив мої відео шортс, я цим телефоном цвяхи забивав. Ось тут. Тут в мене навіть знак лишився, трошки поцарапалось, бачите, ось тут поцарапалося, я не попадав по цвяху, я брав там 25-й, 30-й цвях, 50-й цвях і отак просто тупо ним забивав. Йому хоч би що, чесно скажу. 25-й цвях.
Ось так. 25-й заліз. Далі 30-й цвяшок. Поїхали. Тут треба приставити, бо я чехол покоцаю. Тут вже трошки коцнув. Отак приставляємо і забиваємо цвяхи. 30-й цвях. Ось так. І 50-й ржавий забиваємо. Наживимо легенько ось так. І 50-й. Ось так. Забили. Що телефончику? Та нічого телефончику. Ось такий. Включаємо. Екран у нас цілий, все працює. Нажимаємо кнопочку розблокувати. Дивіться, в нас розблокировка є по лицю, відбиток пальця. І також по коду ви можете. Давайте я вам по управлінні покажу, по кнопках. Дивіться, в нас тут кнопка, швидка кнопка. Ти тут можеш налаштовувати, які хочеш функції. Я собі тут налаштував вроді ліхтарик і якийсь швидкий доступ. Тут у нас роз'єм під флешку. Флешку він підтримує до 2 ТБ. Сам він має 256 ГБ пам'яті. Зверху, як ви бачите, зроблений такий протиударний. Тут кнопки гучності, кнопки розблокування. Знизу порт зарядки. В нас просто з заглушкою намертво, бо тут IP68. Добре, зайдемо на Аліекспрес. Бачите, я ним активно користувався, ігри грав, все, що тобі потрібно, в ньому є. Це 15-й Android, це просто все літає. Я вам говорю, мені дуже подобається 15-й Android, тому що в нього керування схоже до iPhone. Багатозадачність і всяке таке от різне меню, бачите, це 15-й Android. Літає просто нереально. Дивіться, шторка, ну просто літає. Зайдемо в Аліекспрес, зараз я вам покажу цей телефончик. Дивіться, ось Blackview, офіційний сайт. Коштує цей телефон у нас 5633 гривні. З кодами, знижками ти можеш купити його дешевше. Це я вам даю 100%. Люди задоволені, 4,9 по відгуках. Дивіться сюди. По характеристиках Android 15.0, восьмиядерний Unisoc Tiger T615. У нас восьмиядерний процесор по 1,8 Гц. Дивіться, екран 6,5 дюймовий HD плюс IPS, роздільна здатність 720 на 1612. Ну це бюджетний телефон, що ви хотіли. Тут не буде великої роздільної здатності. Частота 90 Гц, оце класно. Частота 90 Гц я виставив. Є 60, є 90, ти собі обираєш, я потім вам покажу. 73% співвідношення екрана до тіла. Оперативна пам'ять 8 ГБ плюс 16 розширена, ти можеш собі розширити. ПЗУ, це в нас 256 ГБ, плюс, так як я казав, 2 ТБ можна флешкою поставити. Задня камера в нас 16 мегапікселів, тут передня камера в нас 8 мегапікселів, плюс 0,3 мегапікселя, фронтальна камера 8 мегапікселів, акумулятор на 11 тисяч мА. Це просто, він же в мене 5 днів майже робить, йому пофіг, я вам чесно. Воно працює і працює. Зі швидкісною зарядкою 18 Вт. Подивимося, чи він 18 Вт заряджається, ми підключимо через Фнірсика і глянемо. Слот для SIM у нас подвійна сім-карта або одна сім-карта, одна карта. Підтримка в нас навігації, GPS, GLONASS, BeiDou, Galileo у нас. Інші особливості — це в нас NFC, FM радіо, Google Play, ну це звичайно, ремінець в комплекті. І ось так наш телефончик виглядає. Телефон, я вам скажу, дуже крутий, але він дуже товстий. Тим телефоном можеш дубасити. І на бюджет, я вам наперед скажу, на бюджет тут все літає і все зроблено дуже добре. За свою суму це топ, я вам чесно скажу. Давайте зайдемо по налаштуваннях, я вам все покажу. Скачував я ігри, в папки грав, в кораблики грав, в літаки грав. Все супер. Заходив в меню, заходив в налаштування. Дивіться, як літає. Я вам показую, як є. Літає, дивіться, по налаштуваннях, по екрану зайдемо. Що в нас екран? Адаптивна яскравість. Я виключив, мені не подобається. В своїх телефонах сам виставляю яскравість, мені це не подобається. Темний режим, можна обрати темний. Давайте візьмемо темний режим, ось такий буде, посерйозніший. Далі, повне відображення. Вибираєте тут у нас Smart. 90 Гц, висока 90 Гц. Можете поставити нормально 60 Гц. Так що супер. Далі, плавність ходу. Ну, коротше, тут налаштувань дофіга. Давайте про телефон. У нас ті ж самі характеристики, що я вам казав. Оперативна пам'ять можна додати. Всі кажуть, що це маркетинг. Я думаю, 8 гіг він має це 100%, як тут заявлено. А це в нас типу 16. Збільшення пам'яті, бачите, ви можете збільшити собі сюди. 12 з чимось гіг нехай буде збільшити. Назад. Далі, роздільна здатність, я вам вже казав, фронтальну камеру казав. Ось так це все виглядає. В нас оболочка Dock OS 4.1. Ютубчик, давайте ми зайдемо в ютубчик, дивіться, грузиться. Все супер, о, у нас тут Поплавський є. Давайте ми зайдемо на мої відео, наприклад. Де мої відео? Ось сюди канал, от якесь відео запустимо. Ютубчик все грузиться, все без проблем. Гучність, дуже він голосний. Дивіться, давайте ми рекламу пропустимо. Дивитись фільми, ютуби і так далі. Дивіться, перевертаємо. Можемо збільшити собі, як ви хочете. Ну, все працює супер. Ну, що вам сказати? Перемотка. Телефончик літає. Я вам покажу по акумуляторі використання. Де в нас акумулятор? Дивіться сюди, я зараз вам покажу. Зараз на даний час показує в нас 31%. Заходимо сюди нижче. Використання заряду акумулятора. Подивіться. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. World of Tanks сидів, в PUBG сидів і грав. Дивіться, в PUBG сидів і грав 45 хвилин, 13% тільки сіло. Акумулятор 11 тисяч мА. Повірте, блін, тут його ще попробуй посадити. В Ютубі я сидів 42 хвилини. Сервіси, ігри, тіктоки і так далі. Аліекспрес сидів, бачите, оце все. І ще 36% заряду в нас є. Скільки там? 36%. Це дофігіще, я вам чесно скажу. По іграх, що вам хочу сказати. Ігри все тут літають, все спокійно. О, давайте ми запустимо якісь кораблі, поіграємо в кораблі або в танки. Пішов я в кораблі, зайдемо в налаштуваннях, якість графіки в нас рекомендується середня. Можна поставити на ультрах, ну але це бюджетний телефон. Повірте, на цьому телефоні ви будете грати всі сучасні ігри на середніх налаштуваннях, це 100%. У мене середнє, давайте ми поставимо високе, більше. Ну, попробуємо більше поставити. І чи потягне цей телефончик. Дивіться, ось яка якість ігри. Так що давайте поїхали до бою. Нічого не глючить, не фрезить. І грати можна на високих налаштуваннях. Давайте ще постріляємо трохи кораблів. Ось так.
Куди я стрільнув, не знаю. Кудись я стрільнув, давайте зведемося нормально. Ось тут десь ми йому дамо. Отак. Поїхали. Якість шикарна, і грати ігри можна. Я кажу, папки грав, і грав танки, так що супер. Ще йому разочок дамо. Ось так. І будемо розвертати корму. І грати можна любі сучасні ігри. Ще раз вам повторюсь. Так що телефон це все тягне навіть на високих налаштуваннях, ви все бачите. Давайте ми його доб'ємо. Отак. Доб'ємо його. Блін, засів і завтикав, я вам чесно кажу. Люблю цю ігру. Ще раз, давай, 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 добивай. Є, нема його. Вам ще хотів показати товщина оцеї оболочки телефона. Дивіться сюди. Я тут роз'єм відкрив цього телефона. Ось так, давайте ми відкриємо. Я вам покажу товщину оцієї оболочки пластико-гумової в тому районі. Дивіться. Показую. <laughs> Тут просто товщина нереальна, дивіться. Ось скрепка. Дивіться, де роз'єм. Яка тут товщина? Пів сантиметра, як не більше. Ось це, щоб ви розуміли, де роз'єм зарядки, оце вже корпус телефону. А це все оце гумово-пластикове. Дивіться, зараз я промну отак. Отак, бачите, воно прогинається. Зараз я вам покажу ось тут, дивіться, воно прогинається. Бачите? Гумово-пластикове таке посередині, воно протиударне. Давайте я вам поставлю вставки, як я на нього фоткав і як я на нього відео знімав. Думаю, кожному буде цікаво. Так, запис відео у нас з телефона Blackview Морський 2. Пишеться на камеру, знімається камера в нас 1080p, Full HD, це в нас 30 кадриків в секунду. Ось так виглядає. Погода в нас пасмурна. Давайте я вам зроблю приближення. Може приближувати на X4. Робимо приближення на X4. Ось так це все виглядає. Зближуємо. Все я в руках тримаю, це не на стабілізації. Ви самі бачите, яка стабілізація в камери. Звичайна проста бюджетна камера, але ти на неї відео можеш знімати. Домашнє відео, звичайно. І це в нас в якості Full HD. Blackview заявляє, що IP68, а в мене є якраз акваріум на 150 літрів. Попробуємо, скільки він витримає. Давайте попробуємо включити камеру, чи він під водою буде знімати, а ну глянемо. Чи буде щось цокати, чи ні. Ану. Ось зум збільшився. Та нехай знімає рибки. Ану, відео. Нажимаєш? Не хоче нажимати відео. Треба витерти його. Відео пішло, секунди пішли. Ану, зануряємо його. Ось так. Давайте ми положимо його ось так. Буде він знімав чи ні? Рибки. Але отако саме краще. Отак. О! Знімає. Дивимося, Blackview знімає рибки. Як плавають. Знімає. Ну що, засікаємо на годиннику. Десь півгодини даємо йому часу. Чекайте, бо рука мокра. Секундомір я включив, даємо йому півгодини, нехай знімає мої рибки ось там. Коротше, має IP68 захист. Можна зануряти його в воду, дивись, як рибка класно плаває. Вообще позує, я вам скажу, шикарно. Нехай знімає, буде крутий відос, я вам покажу. <laughs> Ну що, Blackview вже знімає, бачите, 30 хвилин рівно, дістаємо. Ось так, що там з ним сталося, подивимось. Ось так. Вже слимак до нього прилип. <laughs> Давайте ми зупинимо, мене рука капає. Ну що, повитирав я його? Ну давайте включимо моє відео якось. Все працює. Все супер. Все працює.
От, дивіться, тут у нас навіть в комплекті підставочка по комплектації.
Звук працює, все працює.
З самого початку давайте оці такі підкладки.
Згортаємо. Що я вам скажу? Норм? Можна з ним купатися. Друзі, перед тим, як перевірити, чи реально він 18 Вт заряджається, ще вам покажу фішку того телефона. Ви можете своїм друзям давати заряджати свій телефон, бо він працює як павербанк. Беру я iPhone, дивіться сюди. Вставляю, і зараз iPhone у нас буде заряджатися. Пішла зарядка. 11 тисяч у нас акумулятор. Що ви хотіли? Добре, тепер під'єднуємо рідний шнур через фнірс і подивимося, чи 18 Вт він підтримує. Пішла в нас зарядочка. Дивимося, чи є 18 Вт. Зараз на даний час 8 вольт, 1,2, 10 Вт заряджається. 17 Вт заряджається. 8, це в нас 9 вольт, 2 ампера. 18 Вт, так, цей телефон заряджається 18 Вт. Тепер, хлопці і дівчата, в загальному, що сказати про цей телефон? Це дуже класний бюджетний телефон, протиударний, має всі сучасні функції. Це в нас NFC, це в нас камера, підтримка до 2 ТБ, Android 15 з великим акумулятором. Це реально класна штука. 11 тисяч мА. Вам павербанк з собою не потрібно носити. Реально, ці телефони підійдуть як будівельникам, хто йде на природу, на кемпінг і так далі. Та просто звичайному користувачу ти можеш ним дубасити і дубасити. Я вам чесно скажу. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.